Кінцева зупинка у Луцьку. Я заходжу в одну із маршруток. Замість музики – звук моторів. Із сьомого жовтня музика у громадському транспорті, чи то у міському, чи в міжобласному, заборонена. Окрім неї, також звуки фільмів і будь-які інші сигнали. Словом, усе, крім інформації про поїздку. Олександр, водій цієї маршрутки, каже, перестав вмикати музику у салоні ще задовго до нововведення. А давно вже без музики їздите?
Як війна почалася.
Максимум, ділиться, могло бути увімкнене радіо, однак
Так вона там не грає по радіо, во. Там тільки говорять. Новини ото, радіо Луцьк.
нині і його не вмикає. Та певнить шансон, який так полюбляють асоціювати із водіями маршруток, не грав і до початку повномасштабного вторгнення.
Що по радіо грає, то й слухали.
Ніхто не жалівся, та й нині пасажири увімкнути музику не просять. А ось водій міжміської маршрутки, який також раніше вмикав хіба радіо, каже.
Жаліються, як російська там по радіо навіть, вроді радіо українське, але російськомовна музика грає, так само жаліються. Ну, ну навіть достали магнітофона, нема взагалі нічого.
Тож нині їздить без нього і відтак без жодних звуків у салоні. Його колега Славік ділиться, заборону на музику у салоні встановив сам собі із початком повномасштабної війни.
Ніякої музики. Яка зараз музика?
Заборона на шум стосується не лише водіїв, але й самих пасажирів.
Якщо пасажир гучно включає музику, водій має право зупинити і висадити такого пасажира. Хочуть люди в салоні чи не хочуть, музики там не повинно бути.
Щоправда, люди ж самі проти такого шуму нововведення підтримують.
Бо спокійніше їздити, буває часом дуже голосно музика, і навпаки діти можуть навіть нервувати.
Зараз не час музику слухати в будь-якому случае. Це не то. Не той случай, не той, е, не той час. Музику слухати треба, коли війни не буде.
За бажанням, кажуть лучани, можна увімкнути музику в навушниках.
В наушниках це сам, я ж нікому не заважаю, вона нікому не заважає. Хтось любить слухати музику, хтось ні.
Дещо по-інакшому це нововведення стосується музики під час нерегулярних перевезень, серед яких і таксі. Транслювати її в салоні можна, за згодою всіх пасажирів. Однак водій таксі Сергій каже, у салоні його автівки може грати хіба що «Червона калина», і та зрідка. Поки триває війна, їздить в тиші.
Ну, всякий контингент попадає, кажуть, що давай шансон, шеф. Я кажу, ти таксі користуєшся, щоб тебе доставити з пункту А в пункт Б. Так що музику будеш слухати себе вдома.
Аби з'ясувати, чи усі водії такі свідомі, викликаю автівку. В салоні музика грає. Чи влаштовує вона мене, водій не питає. Тож розмову про музику розпочинаю я. Про закон Станіслав, виявляється, знає, бо як тільки він вступив в дію, думкою пасажирів, каже, цікавився.
Я питався у людей, що музика заважає.
Що, що таке? Ну, закон таке прийняли.
Ті, каже, дивуються, але випадки, коли пасажири просили вимкнути музику, хоч і вкрай рідко, були. Трохи частіше трапляється, що молодь просить увімкнути свої пісні. Станіслав каже, що в салоні його автівки здебільшого лунає електронна музика, іноді англійська чи українська, і ніколи не звучить російська. Хоча сам чоловік зізнається родом із Росії. Із країни-агресорки поїхав сім років тому у пошуках кращого життя.
Чому? Ну, а що, що там? Е, Зараз всі тільки мріють з тої Росії втікти. Мріють купити український паспорт за дев'ять тисяч доларів. Ось. А в мене було законне право. Це дізнався тільки в дві тисячі п'ятнадцятому році.
З того часу живе у Луцьку, вивчає українську і дивується, коли чує російські пісні у громадському транспорті, як от коли одного разу водій маршрутки включив пісню радянського співака Газманова.
Офіцери оці, ну, пісня називається «Офіцери». То тоді дійсно було якось.
Відтепер у таких випадках на любителів Газманова та й загалом на музику у громадському транспорті можна скаржитися.
В маршруті завжди висить, хто здійснює, тобто який підприємець, тому що е, може бути підприємець, може бути фірма. Там висить відповідні дані і висить номер телефону. На цього водія можна поскаржитись до підприємця. Підприємець тоді, чи, чи власник підприємства, чи директор має вжити заходів відносно цього водія, там дисциплінарного характеру, наприклад. Якщо це не допомагає, тоді ви можете поскаржитися в відповідний орган місцевого самоврядування.
Або ж звернутися в Укртрансбезпеку. Така скарга, каже юрист, буде ефективніша, адже перевізника можуть і зовсім зняти із маршруту або не допустити до наступних конкурсів. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Нам ще треба десь в якійсь маршрутці зайти.